Трагічні наслідки ворожої атаки дронами. Станини для кулеметів. Незламна мужність поколінь. Ярмарок на підтримку збройних сил. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Внаслідок атаки шахедів на Вінниччині загинуло двоє людей. Російський дрон влучив у житловий будинок в Немирівській громаді. В той час у будинку перебували батько, мати та син. Найпершого з-під завалів витягли 26-річного чоловіка. Він зараз перебуває в одному з медичних закладів області. Тіло його батька 3 години витягували з-під завалів. Жінка від отриманих травм померла в лікарні. Ще один шахед вцілив у гараж в Тульчинській громаді. Там постраждало двоє хлопців.
Чоловік, дружина та їх 26-річний син. Всі троє були вдома, коли в їх будинок поцілив російський дрон. Чоловік Іван від отриманих травм помер на місці. Його 50-річна дружина померла в лікарні. Зараз медики борються за життя 26-річного Віталія.
Він прибув до нас у важкому стані. Після того була проведена оглядова робота, була надана перша допомога. І після прибуття відповідних колег із обласного закладу прийнято рішення, він переведений до обласного.
Замість двоповерхового будинку – суцільні руїни. Оперативні служби, які швидко прибули на місце події, кілька годин розбирали завали.
Жінку витягнули, така вона вся поломана, такої на носілках ниць скоро, а його не живого.
Під час вечірнього обстрілу шахедами ворожий дрон прилетів і у гараж у Тульчинській громаді. В той час біля машини були двоє хлопців. Зараз вони перебувають в опіковому відділенні. Марина Зелена, телеканал «Вінниччина».
З 1 березня держава скорочує грошові виплати для внутрішньо переміщених осіб. Мова йде про пенсіонерів, які отримують пенсію у розмірі близько 10 тисяч, сімей, які мають власне авто та житло, а також людей, які працюють. І лише небагатьом переселенцям автоматично продовжать грошову допомогу. Таке рішення прийняли для того, аби чоловіки та жінки влаштовувалися на роботу та наповнювали бюджети громад, в яких проживають.
Катерина Кауркіна переїхала до Вінниці в березні 2022 року, одразу коли у її рідному місті Маріуполі почалися важкі бої. Жінка звернулася із документами до прозорого офісу у Вінниці, аби отримати додаткові кошти від держави. За них Катерина покривала частину оренди житла.
Виплата ВПО мені дуже допомагала покривати частину оренди. А тепер Так як я працюю, скоріше за все, мені цю виплату скорочать. А цього би дуже не хотілося. Тому що буде важко платити з зарплати всю стоїмость оренди.
З початку березня цього року держава врізала виплати пенсіонерам-переселенцям, які мають дохід близько 10 тисяч гривень, та сім'ям-переселенцям з власним житлом та автівкою. Втім, залишились категорії, яким держава продовжить грошову допомогу.
Автоматично продовжено виплати вже з 1 березня це особам з інвалідністю першої і другої групи, а також дітям з інвалідністю до 18 років і тяжкохворим дітям. Також сюди ми відносимо і пенсіонерів, в яких розмір пенсійних виплат станом на 1 січня 2024 року не перевищує 9444 гривні.
Отримуватимуть виплати також діти-сироти та прийомні батьки. На 6 місяців продовжать виплати дітям, які переїхали до Вінниці без супроводу дорослого, та вагітним жінкам. Але перед цим вони мають подати спеціальну заяву до ЦНАПу. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
У Липовці місцевий суддя разом з ковалями перетворили кузню на цех з виготовлення станин для кулеметів та гранатометів. Кузня, де раніше створювали витвори мистецтва з металу, тепер допомагає Збройним силам України. Роблять тут і скоби для будівництва бліндажів. З нами на зв'язку Дмитро Кривенко, волонтер. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, чому вирішили переобладнати кузню?
Ну, кузню ніхто не переобладнував, вона так і була кузнею до цього. Там робили металовироби. Просто частково вона перепрофілювалася під виготовлення тих девайсів, які необхідні захисникам, які виробляються з металу. Насправді, виробництвом станин у нас є ще один волонтер, так би мовити, який працює ще давним-давно, Володимир Нагорний. Моє завдання – це виключно організація процесів щодо масштабування виробництва. Тобто, якщо дядя Володя міг зробити там станину в день, то зараз нам вдається виготовляти значно більше. Не тільки в цій кузні виготовляються станини. Коли підприємства сільгосп вільні від весняних і осінніх польових робіт, працівники різних сільгосппідприємств також виготовляють станини. І тоді їх стає набагато більше. Також виготовляють стійки для роботи по повітряним цілям. Тобто просто організація процесу.
Скажіть, будь ласка, от станини, що це таке? Для чого саме вони потрібні? От ми кажемо для кулеметів, яку роль вони виконують?
Ну, дивіться, яку роль вони виконують. Як правило, Зарубіжні партнери нам надають зброю, є також зброя вітчизняного виробництва. От, кулемет – це тіло кулемета, і воно повинно на чомусь кріпитися, тобто станина. Якщо, наприклад, станина стандартна на ДШК важить 141 кг, ви з нею сильно поволочитесь. А наша станина на ДШК, ну, важить там максимум кілограм 10. Так само ж на Браунінг. На Браунінг, де станина стандартна, яка дозволяє стріляти, так би мовити, ну, на тринога, так би мовити. Це треба вилазити з окопа або ж встановлювати її на якусь підставку в бліндажі. От. У нас дядю Володію розроблений, так би мовити, така станина, якою можна спокійно, не висовуючись над землею, працювати. І можна поставити її на стійку, знімати стійки, працювати з бліндажа. От. Вона набагато легша, крім того, вона обладнана прикладом, що дає можливість значно покращити кучність і точність стрільби. От. Крім того, є дуже багато ще, ну, вже зроблено тих станин на різні кулемети, навіть на той же самий КПВТ, на ПКТ, які взагалі не передбачені, щоб вони використовувалися в стрілецьких підрозділах, тому що встановлюються на танках. Але ми переобладнали, дядя Володя, ну, скажімо так, дядя Володя, я, Віталій Сергійович, маленькі конструктори, робочі руки їхні. Моя задача – пошук метала, пошук, так би мовити, підприємств, які можуть нам виготовити стандартні деталі, які постійно використовуються, і ручна обробка яких займає тривалий час, тобто плазменна різка метала використовується для виготовлення певних моментів, там на півмісяці різні кріплення. Ну, просто треба, щоб швидко щось робилося, щоб був набір багато стандартних деталей, які використовуються в складанні тих станин і в складанні поворотних механізмів для стійок.
Я так розумію, що метал ви берете на якихось підприємствах, правильно, і шукаєте самостійно. Можливо, якось місцеві долучаються, допомагають вам, можливо, коштами.
Ну, дивіться, я являюсь членом волонтерської групи «Заради майбутнього». Крім того, в нас ще є своя, так би мовити, відокремлена ячейка ОЗГ чи вже НВК, науково-виробничий кооператив «Страшні люди». Крім того, що ми займаємося металом, ми ще виготовляємо продукти харчування, тобто каші, тушкованки, лобіо, борщі, юшку, що тільки не робили в реторт-пакетах. Волонтер Іван Баліцький, який є головним розробником рецептів і рушієм харчового блоку виробництва. От, в нього відкрита волонтерська картка. Частину коштів дається для покриття потреб як і харчової виробництва, так і металевого виробництва, вдається зібрати за рахунок донатів простих українців. Однак більшу частину цих коштів потреб в виробництві металу, зокрема, покривається за рахунок допомоги сільгосппідприємств. Тобто, ну, знаючи мою відверту чесність, що я ніколи, наприклад, ніколи собі не буду просити, чого я в житті ніколи не робив, і бачачи цю мою ініціативу і цю роботу, от, ну, спочатку це взагалі фінансувалося виключно мною, але ж в мене ж ресурс не безмежний, от, то зараз всі долучаються і, наприклад, кажуть, коли треба закупити метал, просто повідомляй. Ми
Долучаються до збору.
всі долучають.
Розкажіть, будь ласка, як ще допомагаєте Збройним силам України?
Ой. Ну, це дуже довго розказувати.
Перерахуйте.
Ну, спектр допомоги, він настільки широкий, що ви собі просто не розумієте. Це я веду активну діяльність в Фейсбукові. У мене були там знайомі, які проживали на окупованій території, але які користувалися Фейсбуком. Я збирав там розвідінформацію, передавав певним людям, які працюють в силах спеціальних операцій. На початку повномасштабного вторгнення треба було взувати
У нас виникли проблеми зі зв'язком, трошки зависає картинка,
хлопців. О,
нібито відновився зв'язок.
да. Я закупляв взуття, одежу.
Можете продовжити.
Ну, ми всі і допомагали внутрішньо переміщеним особам, і проживали вони в нас. Моя дружина плете кікімори, основи для сіток маскувальних. Купував я оптику, дальноміри з США.
Так, я розумію, реагуєте на всі необхідні запити військових і намагаєтеся їх виконати.
Ну,
Правильно?
звичайно, просто, ну, як сказати, кожен волонтер, от я вважаю, що повинен займатися тією справою, в якій він розуміється. От, і не треба кидатися на все. Є, наприклад, медичні волонтери. Це люди, які займаються виключно медициною. Я в медицину, наприклад, ну, не полізу. О, тому що в мене нема фахових знань. Хоча дівчата от у нас на центрі заради майбутнього, є в нас медики, от вони там формують медичні аптечки і таке інше. Ну, я можу, наприклад, по їхньому списку там серед своїх підписників чи серед своїх друзів, які за кордоном, попитатися, щось напитатися, щось вони можуть передати. Да? От. Моя задача це, ну, я люблю желізо.
Ну, саме тому це й обрали.
От. Тому
Тобто кожен на своєму місці займається і працює на перемогу.
у мене,
Я вам дякую.
будь ласка.
З нами на зв'язку був Дмитро Кривенко, волонтер. Стільці, дивани, столи та крісла із яєчних лотків виготовляють учні п'ятої школи. Таким чином діти вчаться конструювати та дбають про довкілля. Створеними з вторсировини меблями третьокласники облаштували шкільне укриття, де під час повітряних тривог вони виготовляють настільні ігри з картону та грають в них. Як виглядає сховище, дивіться у сюжеті.
Понад місяць учні п'ятої школи збирали лотки від яєць, аби з них виготовити ліжко, диван, столи та стільці для укриття. Так діти перетворюють вторсировину на потрібні речі, підтримуючи екологічну ініціативу. Окрім меблів, школярі також створюють з картону іграшки та настільні ігри, якими грають під час повітряної тривоги.
Усі діти нашого класу приносили нам ці всі лотки. Пізніше ми їх почали склеювати один до одного і розфарбовувати. Через деякий час в нас і вийшли У нас і вийшли ці всі меблі.
Третьокласник Гліб Лазуткін так захопився перетворенням вторсировини на іграшки, що разом з татом лише за місяць сконструював із картону, акумулятора та пластикових кришечок робота. Робот може самостійно пересуватися, а ще перевозити цукерки та печиво з кухні в кімнату.
Це мій робот, я його зробив із татом із підручних матеріалів. Він в нас вийшов дуже гарний. Внутрі в нас там батарея, акумулятор і гусениці. І з допомогою цього він може їздити в мене.
Меблі із яєчних лотків хоч і видаються дивними на вигляд, але вони досить надійні, бо витримують вагу дитини та дорослого.
Наш заклад приймав участь в інженерному тижні, і в рамках інженерного тижня ми виготовили з дітками таку ігрову дитячу кімнату в нашому укритті. Безпосередньо під час тривоги ми проводимо тут час, розважаємось, проводимо майстер-класи, відпочиваємо і релаксуємо.
Бажання зберегти екологію, творчість та трохи креативу перетворили звичайне шкільне укриття на творчу майстерню, де діти втілюють в життя власні ідеї та з користю проводять час під час повітряних тривог. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Нещодавно з цих гільз вилітали кулі, які нищили ворога в найгарячіших точках фронту. Курсанти Харківського вишу перетворили їх на сувеніри. І вже цієї неділі гільзи можна буде придбати у Вінниці на благодійному ярмарку «Незламна мужність поколінь». Виручені з продажу кошти відправлять на потреби Збройних сил. Також під час ярмарку дітки із синдромом Дауна пригощатимуть гостей власноруч виготовленим печивом за донат. А ще розмалюють тубус, який передадуть на аукціон. Детальніше про ярмарок будемо говорити з Оленою Сашуріною, начальницею відділу соціально-гуманітарної роботи Харківського національного університету внутрішніх справ, доктором філософії, капітаном поліції. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, чия була ідея організувати ярмарок та хто організовує його саме у Вінниці?
В рамках реалізації проєкту «Дружня підтримка Департаменту освіти, науки та спорту Міністерства внутрішніх справ України Харківський національний університет внутрішніх справ робить свій внесок у майбутню перемогу України над російським агресором за багатьма напрямами. Це безпосередня допомога захисникам теплим одягом, продуктами харчування, засобами гігієни, ліками, медичними засобами для надання першої домедичної допомоги. Наші здобувачі вищої освіти є активними учасниками університетського волонтерського руху. Кожного дня плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, допомагають сім'ям військових у вирішенні соціально-побутових питань, допомагають в благоустрої території військових шпиталів.
Ми, відділ соціально-гуманітарної роботи університету, підтримуємо всі ініціативи наших здобувачів вищої освіти, і проведення благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України була саме їх ідея. А організаторами цього ярмарку в місті Вінниця є Харківський національний університет внутрішніх справ. Дякуємо за підтримку громадській організації «Вінниця Даун-синдром» та всім тим, хто нам допомагає в проведенні цього заходу. Харківський національний університет внутрішніх справ і в подальшому планує проводити подібні акції, тому це і не перший, і не останній благодійний захід нашого вишу.
Про сувеніри з гільз. Чия була ідея перетворювати гільзи на сувеніри? Це викладачі запропонували чи, можливо, в когось із курсантів виникла така ідея?
Ми популяризуємо національні цінності України та формуємо на їх основі українську національну та громадянську ідентичність. У наших працівників та здобувачів вищої освіти є багато рідних, які боронять нашу країну від ворога. І вони знають, якою ціною ми йдемо шляхом до перемоги. Багато випускників нашого університету зі зброєю в руках, не задумуючись, стали на захист рідної країни. Серед них, на жаль, є загиблі. Наш університет започаткував вже багато акцій щодо допомоги Збройним силам України. І саме створення сувенірів із гільз здобувачами вищої освіти нашого вишу було запропоновано ще до того, як народилася ідея провести благодійний ярмарок. Тому сама ідея вийшла зі світлих голів нашого майбутнього покоління правоохоронців під назвою «Незламна мужність поколінь».
Розкажіть, будь ласка, трошки про ці сувеніри. От ми бачили фото, але хотілося б детальніше трошки почути, які вони є, ці сувеніри, і хто їх, власне, виготовляє.
Гільзи є символом незламності нашого духу. З цих гільз вилітали кулі, які нищили нашого ворога на самих запекліших напрямках бойових дій. Всі сувеніри зроблені власноруч здобувачами вищої освіти та вихованцями Центру розвитку для дітей з особливими розумовими потребами «Сонечко». Це і брелоки, і маленькі мініатюрні танки, БТРи, літаки, все, що допомагає нашим захисникам нищити ворога на землі, в повітрі і на морі. А також картини в 3D-проекції на дереві з державними символами нашої країни та гаслами, що підтримують бойовий дух українців.
Розкажіть, будь ласка, про програму ярмарку. Що чекає на відвідувачів?
Молодь нашого університету проявляє себе у різних напрямках. Ми також підтримуємо талановиту молодь нашого навчального закладу, організовуємо їм змістовне дозвілля. Вони є учасниками різних гуртків і, окрім благодійної ярмарки, на всіх буде чекати патріотична програма для підняття бойового духу від підрозділу «Барабанщиць» та колективу художньої самодіяльності університету.
І наостанок, скажіть, будь ласка, скільки коштів плануєте зібрати? І куди спрямувати їх?
Наша ціль зібрати
І куди спрямуєте ці кошти?
100 тисяч гривень. Всі кошти підуть на закупівлю необхідних речей, тактичного спорядження нашим захисникам і захисницям України. Бо завдячуючи їм, ми і надалі можемо здійснювати освітній процес, виховувати молоде покоління захисників правопорядку та проводити такі заходи.
Я вам дякую. Олена Сашуріна, начальниця відділу соціально-гуманітарної роботи Харківського національного університету внутрішніх справ, була з нами на зв'язку. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І спокійних вам вихідних.